Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо працювати в практикумі процвітання. Ми робимо енергопрактику круг творення. І будемо тримати фокус сьогодні на тому, а що ж ми створюємо і що ми отримуємо відповідь. Для того, щоб був баланс. Можливо, в цьому світі немає справедливості, але точно є баланс. Певні баланси, знати закони цих балансів, а, ну, це в ідеалі так глобально. Але найперше, за чим ми можемо спостерігати, так само, наприклад, як за фізичним водним балансом, хтось слідкує, хтось тільки періодично, наприклад. І все є сукупність певних маленьких деталей, і це складає таке велике-велике поле, велике, великий простір нашого життя. Звісно, можна покладатися на те, що все якось саме буде, або, наприклад, є якісь певні моменти магії, і іноді дійсно трапляється диво, але чим менше людина освічена, тим більше для нього світ наповнений магією. Цю магію я пропоную створювати самостійно, розуміючи певні деталі. Ту увагу, наприклад, яку ми направляємо фізичному тілу, це те, що ми бачимо, це проявлене. Проявленого взагалі із ста відсотків ресурсів є двадцять відсотків. Є така теорія, вона мені близька, а вісімдесят відсотків ми просто не бачимо, не розуміємо, обесцінюємо і так далі. Тому а, є ще <laughs> дуже багато способів, як зрозуміти, які ж ресурси у нас є. І робота з енергопрактиками, можна це сприймати як прогнозування або моделювання. Ви можете, наприклад, це все не тільки уявляти, бачити своїм внутрішнім взором, візуалізувати, а і малювати. І це вже робота з творчою нашою частиною. А і це буде більш ефективніше, тому я пропоную після кожної такої практики створювати якийсь малюнок, той, який вам йде, або той, який, ну, у відповідності з завданнями до вправи був. Щоб це було іще таким чином з вам, ну, вами зроблено, і це підвищує рівень ефективності. Я за те, щоб якщо щось робити, так це було так ґрунтовно, щоб був стійкий результат і а, реалізація певної цілі без відкатів. А саме тому крок за кроком або розуміння всього, щоб потім сформувати готовність і зробити в тому темпі, який вам підходить, тому що люди творчі, вони, ну, не такі, як Це може виглядати ну, шлях тим очами того, чи в руках того, хто, наприклад, логік. Він, ну, йому тяжко зрозуміти творчу людину, якщо немає там певних навичок роботи з творчими людьми. І деякі люди, їм, творчі люди, їм важливо зрозуміти всю картину, зрозуміти етапи, підготуватися, а потім як хто там, пантера чи гієна кидається і а, схоплює добичу, <laughs> здобич свою. Ну, чомусь в мене зараз така метафора з цим, хоча може бути, можливо, у вас є якась своя метафора того, як ви реалізовуєте свої цілі. А, і не обов'язково йти й боятися. А, так, нам всім буває іноді страшно в якихось аспектах, в якихось проявах. Але якщо вам страшно, ви можете взяти провідника і комфортно пройти з ним за руку. Для цього існують спеціалісти допомагаючих професій, тому що всі ми люди, всі ми звичайні люди, і нам іноді буває і тривожно, і ми відчуваємо провину, а навіть якщо немає для цього логічного її підстави, і ми відчуваємо іноді злість, або сором, або страх той же ж. Але це не значить, що ми повинні відступати, чи ми повинні так і жити з цим. Це можна прибрати, і ем, це не так уже й боляче, не так уже й довго, не так уже й дорого. І завдання для того, щоб отримувати результат стійкий, якісний, звертати увагу на ті е, патерни, які ви, на які ви опираєтеся, кого ви обираєте своїм ворогом, кого ви назначаєте своїм союзником. А, я сторонник того, що ми прийшли в цей світ не дружити, не любити, не ще там щось. Ну, тобто перебувати в такому стані, так, але не фокусуватися, не зачіплятися на щось одне. Ми прийшли сюди реалізовувати свій потенціал. У кожного із нас він є. І оці прив'язаності, в когось це до матеріального, в когось це до близьких людей, в когось це там якась гординя і так далі, в кожного своє. Але е, забирають або е, тормошать людину через те, до чого вона прив'язана. Тому будьте тотально вільні і не прив'язуйтесь ні до свого тіла, ні до своїх близьких, ні ще до чогось. Е, тримайте фокус на тому, що ви прийшли. Я пропоную, ви можете робити так, як ви вважаєте за потрібне. Я пропоную вам дивитись на те, що ви сюди прийшли, в цей фізичний світ, тренувати чи отримувати певні уроки, тренувати свої певні навички, отримувати певний досвід, як діти приходять в дитячий садок для чогось. І те, кого ми обираємо, на якому ми рівні з кимось, хто є нашими союзниками, хто нам підказує, це може бути ваша душа, і я вважаю, це найправильніше, коли ви відчуваєте, що це ваше, ви відчуваєте свій шлях, ви йдете по золотому шляху своєї душі, це найправильніше. Люди – це всього лиш люди. Вони можуть бути м- ретрансляторами того, що важливо вам побачити чи відчути. Але а, фізичних людей ми назначаємо своїми партнерами, союзниками там і так далі, а, і занадто прив'язуємось до, до всього людського. Але людина просто людина. А, і так само пропоную дивитися на різні обставини, на різних людей, яких ми бачимо як ворогів. Але насправді це є, є така ідея, вона мені імпонує, що це тренери системи, а в яку ми приходимо, з якою ми маємо справу, об яких людина виростає або душа виростає в людському тілі, дорослішає, мудрішає, розумнішає, розумнішає. І якщо вам потрібно справитися з негативними емоціями, з деструктивними емоціями, з тими, що привносять біль чи якимись подіями, які є тригерними, де ви відчуваєте злість, тривогу, страх, сором, провину, то важливо вміти контейнерувати, звертатися до людини, яка допомагає проживати ці стани, проходити або самостійно вчитися це робити. Це важливий такий аспект. І коли ми переходимо певні ситуації, ми вже стаємо новими людьми, тими ж самими, але з новими якостями. І наші внутрішні дари – це наша внутрішня сила. Ми проявляємось після кожної ситуації, яку ми проходимо, яка є болючою, незрозумілою. Так само от я пропоную обирати, дивитися на а, сферу матеріального процвітання, тому що тут ми помічаємо, тут немає, знаєте, такого емоційного фльору, де є, ну, в залежності від того, що у вас всередині, є контакт з емоційністю, чи там що, що відбувається зовні. А тут є конкретний а, показник а, в цифрах. Цифри вони не обманюють, вони констатують просто факт. І з цього можна вже опиратися, без ніяких емоцій. Емоції іноді дуже заважають, але вони є показником чогось.
показником тих процесів, які відбуваються всередині людини. І коли ми проходимо певні завдання, які ми ставимо перед собою, ми стаємо людиною з новими, з новим досвідом, з новими знаннями, з новою енергією, яку вже можна передавати іншим, опираючись на яку можна створювати те, що корисно для інших людей. Наприклад, якщо ви творчий спеціаліст, який створює продукти інтелектуальної чи творчої діяльності і реалізує це в світ, або, наприклад, якщо ви спеціаліст допомагаючої професії, то тим паче вам потрібно бути в такому ресурсному стані, щоб всередині був порядок. І ми, і був контакт з своєю власною силою, інакше це вигорання, і ні до чого доброго це не призводить. І після багатьох прожитих ситуацій кожного разу або це підкидає життя, або ми самостійно обираємо тримати фокус на це. Тому що якщо не тримати фокус на балансі а, і на певній сфері, яка для нас цікава, то тоді скоплюється дуже багато викликів від життя, і ми не знаємо, за що хвататися. Ну, це так само, якщо не слідкувати, наприклад, за своїм здоров'ям чи там за вирішенням певних проблем, то потім навалюється все одномоментно і не знаєш, за що хвататися. Так от, ми, коли справляємось з певними ситуаціями, вже проявляємось в світі як людина, яка володіє певним досвідом, у якої є певні знання, у якої є енергія, яку вже можна передавати іншим. І слава, досягнення, гроші – це вже послідовність певних наших рішень і отриманих результатів. Але найголовніше – це контакт з внутрішньою силою, розуміння, про що ваша внутрішня сила, а про що ваші сильні стани, ваші нові контакти з своєю силою, своєю глибиною. І це вже ви привносите у відносини, з якими ви, які у вас є, з людьми, в партнерських стосунках, навіть відносини батьки-діти, ваша діяльність, бізнес і загалом ваше життя. І люди, які дійсно в контакті з своєю силою, вони через баланс духовного, це, наприклад, мудрість, і матеріального, це явна реалізація своєї роботи, свого призначення і так далі, і так далі, свої фізичні дії створюємо щасливий, процвітаючий світ, в якому приємно жити. В першу чергу вам, а потім не забуваємо думати про інших. Але ну, пам'ятаємо Це просто це трагічно з одної сторони, коли, наприклад, не буду вносити сюди політичний контекст, добре, так хочеться навести приклад, не буду. А ми просто живемо, і ми є, особливо творчі люди, спеціалісти допомагаючих професій, а, і у нас є особливий внутрішній вогонь, а, до якого приходять грітися ті люди, в яких цей вогонь тільки зріє, або які гото-, тільки готуються його запалити, або в них немає такого вогню, в них є щось інше, але от цього вогню він не такий. І вони підходять і гріються, вони починають а, як бутончики проростати, або іще такий приклад, як діамант. І з якої сторони на нього посвітиш сяйвом, там, чи на сонце, чи світло, і такою стороною він не заграє, але є відблиски з іншої сторони, так само і з людиною. На яку сторону, як подивишся, та й проявиться. І ми показуємо, спеціалісти допомагаючої професії, творчі особистості, прекрасні грані цього життя, для того, щоб люди могли створювати і робити для себе, для своїх, тих, для кого вважають за потрібне, і для світу щось гарне, примножувати це в світі. Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ця фраза є вірною, і якщо людина не хоче створювати щось для себе, ми її не змушуємо. Для всього повинна бути готовність. Інакше це до добра не приведе. Від добра добра не шукають. Добро буде, але з іншої сторони. І творчі люди, вони бачать ту невидиму грань світу, якої вісімдесят відсотків непроявленого, і вміють таку важливу якість проявляти для того, щоб люди трансформувались, для того, щоб змінювались і помічали те прекрасне, що, що вони не можуть побачити. Просто тому, що в них є свої інші опції. І ті стани, ті нові енергетичні посили в світ, нові внутрішні сили, навички, розуміння, проживання – це ті дари, які у кожного є щось своє.
Нові стани, нові, нова активація застосування внутрішньої сили, талантів, здібностей для нового контакту з буттям. І розуміючи це, людина вибудовує життя, діяльність по-новому і створюючи крок за кроком нове життя, нові відносини, новий спосіб реалізації та вибудовування бізнесу, наприклад. І коли ми бачимо внутрішні зміни як прояв в зовнішній поведінці, в зовнішніх результатах, оце і є трансформація. Оце і є робота над собою, робота з собою. І вчасно зрозуміти, від чого потрібно відмовитись, а на чому більше сфокусуватись, це і приносить результат. І своїм практикумом я показую, щоб фокусуватись на тому, що можна виміряти, що можна побачити, що актуально тут, в фізичному світі. Ми можемо безкінечно бути гарними людьми, духовними, красивими, прекрасними, розумними, але поки це не матеріалізовано в певній формі, це не принесе користі. І ми не випадково втілились в цьому фізичному втіленні для того, щоб рости. І якщо нас щось тригерить, і ми це помічаємо як стан, який вибиває з колії, та ж тривога, той сором, чи страх, чи провина, чи злість, відслідковуємо це і пропрацьовуємо. І так ми вже ростемо. І так ми вміємо вибудовувати свій ресурсний стан. І тоді ви будете краще відчувати, куди рухатись. Трансформація буде, вона завжди, і вона зазвичай турбулентна, але ми можемо потурбуватися про те, щоб бути в ресурсному стані, організовувати цю можливість собі, вміти це робити швидко, вміти бути людьми, які правильно приймають рішення, які гнучко проходять трансформації, не ламаються, а гнучко проходять там, де, здається, немає шансів. Але ми ж працюємо над собою, і ми можемо створити собі цей шанс, навіть коли його немає. Не підлаштовуватись, а бути гнучкими. Вміти побачити, вміти створити для того, щоб ті рішення, які ми вважаємо потрібними для вирішення поставленої певної цілі, Створити потрібний шанс і скористатися цим шансом. Багатьом людям якраз і складно жити, боляче жити, страшно жити, тому що немає навички знаходити інші ресурси, окрім того, що є звичним, що є в такому уявленні звичному, і люди не вміють, не мають культури проживання турбулентних часів. Якраз про це матеріали в моєму каналі, про те, як виховувати в собі культуру проживати турбулентність. І зараз ми говоримо про енергопрактику круг творення, вигідний обмін. Пропоную вам зробити три глибоких подихи, три глибоких видиха. Вдихи, видихи. Вдихи, видихи. Нагадаю, дихання – це є спосіб контакту з власним тілом, робота з ресурсами свого тіла. Тіло – це храм нашої душі. Ми лише гості в цьому фізичному втіленні. Є ідея про те, що наша душа, вона знає всі відповіді, і іноді нам потрібно привести до ладу, згармонізувати свій фізичний стан, зробити там комфортне середовище, щоб було тихо, щоб ми, знаєте, коли от ми приходимо в фізичний храм, в ту ж саму церкву, там тиша, там хіба що коли йде богослужіння, то буває гучно, а так там тиша, коли чуємо, як запалюються свічки, як люди рухаються. Так і в нас всередині теж переважно повинно бути тихо, для того, щоб ми могли почути себе. Хто ми, що ми хочемо, що ми можемо, щоб почути шепіт своєї душі. Тому що те, що хоче наша душа, наші імпульси, бажання, в нас є на це сили. Але іноді дуже багато звучить відлуння інших процесів, інших людей, і ми забуваємо слухати свій власний голос, голос власної душі. А він звучить нашими бажаннями, нашим баченням нашого, нашого власного життя. Можливо, хтось знає інструкцію, як правильно якоїсь дії, але як правильно для нас, знаємо тільки ми. І я пропоную вам Роблячи глибокий вдих і видих, відчуваючи своє тіло, зайняти комфортне положення тіла, побачити себе подумки внутрішнім взором і подивитися на ваше поле творення в просторі. Хтось побачить щось своє. Можливо, в когось це те місце, де ви зараз знаходитесь. Можливо, це ваше місто, де ви живете, можливо, це країна. Хтось побачив, в принципі, планету. І я пропоную вам наповнити в думках цей круг творення тими людьми, тими речами, грошима, справами, навички, станами, думками, які являються вашим життям. Ваш круг творення – це ваші володіння. Ви там той, хто віддає накази, і це реалізується. І зараз, щоб внести в цей круг творення більше грошей або успіху, або щастя, вам потрібно дещо зайве з цього кола прибрати. Що саме? Подумайте над цим. Можливо, це твердження ваші ж, які вже застаріли, і їх пора прибрати, замінити. Можливо, це якісь люди, з якими ви відчуваєте, що ви звикли, любите їх і так далі, але ви вже відчуваєте з ними не так, як раніше, коли починали, наприклад, спілкуватись, вам вже некомфортно, ви себе змушуєте, і щось, щось не так. Можливо, це якісь обставини, які ви приймаєте як даність, але це можна прибрати. Щось зайве для того, щоб реалізувати те, що ви хочете, щоб були ресурси. В бізнесі є таке поняття, як священні корови. Як в Індії. Корова – це священна тварина, яку годуєш, але не можеш брати молока. І так і в нашому житті є щось священне, але вже його срок, термін придатності закінчився. І цей елемент уже не є священним. Насправді, ідея священності – це те, що надихає, те, що дає якийсь стан який служить таким високим значенням. Але іноді це просто перетворюється на якийсь атрибут, який пилиться, який заважає, який забирає дуже багато ресурсів, і він, він уже не, не священний. Прийшов час інших атрибутів. І приберіть це з свого кола творення. Те, що вже не потрібне. Це може бути щось зайве або непродуктивне. Ви подумки можете прибрати це з свого круга кола творення у відповідь святе місце пустим не буває, поставити, привнести щось потрібне. Уявіть, побачите внутрішнім зором, або якби ви могли це побачити, то яким би це було, і уявіть цю картинку, щось, в чому у вас є потреба, і це вже є в вашому колі творення. Поставте намір на те, що ви це міняєте, на те, що вам потрібно, і нехай те, що потрібно, постійно буде в вашому житті. Уявляємо себе, як ми маємо те, що нам потрібно, що потрібно для того, щоб було те, що нам потрібно. Як ми це організовуємо в фізичному світі, тому що у внутрішньому світі все в підсвідомості немає минулого, немає майбутнього, все відбувається миттєво. А в фізичному світі потрібно і час, і більше зусиль. Ми бачимо, як ми відчуваємо себе, як ми поводимо себе, а що далі? Коли це буде? Як ми будемо себе відчувати, про що думати, планувати, як діяти. Дякуємо собі за цю роботу, робимо три глибоких видихи, три глибоких вдихи. Відкриваємо очі, відчуваємо своє тіло, повертаємо голову наліво-направо. І дякуємо собі ще раз, можна себе погладити. І обов'язково запишіть ваші усвідомлення, як це буде впливати на ваше планування і Дійте, впевнено дійте, аналізуючи, що далі, а що після цього. Обов'язково пишіть про ваші результати, інсайти. І гарний якісний результат буде після закінчення завершення повної роботи через рік. Тому, думаю, дві тисячі двадцять шостий у вас буде дуже цікавим, якщо ви зацікавлені в результаті. До нових зустрічей!